Німеччина. Теоретично Україна може збивати російські літаки у повітряному просторі Росії німецькими З Р К «Петріот». Про це заявив голова спецштабу допомоги Україні у Міноборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг. Водночас генерал підкреслив, що тактичне використання цих систем є виключно відповідальністю українських військових. Як відомо, в уряді Німеччини раніше підтвердили, що дозволяють Україні використовувати надану німецьку зброю для ударів по військових об'єктах на території Ерефії.
Ну і Франція не забороняє Україні бити е, переданою зброєю по аеродромах Курської і Білгородської області. Про це виданню е, бі бі сі повідомив офіцер французької військової авіації. За його словами, тепер Україна може завдавати ударів по аеродромах е, Р Ф Курської та Білгородської області, зокрема, які межують з Україною. Насамперед йдеться про удари ракетами «Скальп». Однак такі операції будуть обмеженими, адже українським літакам Су двадцять чотири, які оснащені цими крилатими ракетами, треба буде наблизитися до російського кордону для запуску. Це зробить літаки вразливими для російської систем, російських систем П П О. Але ми віримо в е, майстерність наших оборонців. Головне, щоб дозволили. Це прекрасно.